Урок з читання повторюємо буква Л. Нагодуйте Симбу. Ла, Ал, Ле, Ел, Лі, Іл, Ли, Ил, Лу, Ул, Ло, Ол. Допоможіть Сімбі зібрати квіти у корзину. Віл, мул, лев, лід, лис, лук, ліс, лак, лом. Знайди тінь, прочитай слова. Літо. Так. Село. Сила. Мило. Коло. Люди. Допоможи Пумбі перестрибнути через камінчики. Ціла, сіла, мала, була, лила, жила, мила, біла. Допоможи Зазу перестрибнути через перешкоди. Літера, крило, лото, луг. Лісовий, лісовий, ліс, лісочок, лісок, ліс. Слова відшукай, швидко їх прочитай і надрукуй. Прибираємо зайві. Виходить лев. Так. Орел. Так. Слон. Лось. Допоможи Симбі проїхати на скейті з гірки. Лис, сила, лупа, лапа, лак, ласка, лус, луска, ліс, лійка, лось, поле. Приготуйся швидко читати. Липа. Лупа. Село. Швидкість можна змінити. Малий левеня зрання скаче весело щодня. Будем ми його гукати, ходи разом гратись, брате. Стоїть лев на пагорбі, з гривою, як сонце в золоті. Будем лева ми благати, ходи в саванну гуляти.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов лев погулять. Як нам бути, що робити? Треба лева зловити. Будем знову рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз я іду шукать. Читаємо текст про пригоди Симби та його друзів і даємо відповіді на запитання. Знайди друзів Симби. Що побачив Пумба на, на траві? Друзі зібрали квіти, а потім натрапили на веселу річку. Коли день закінчився, друзі сіли під дерево. Обери свій настрій, який лев ти сьогодні.